Зараз, до речі, дуже багато говорять про різні мірності, 3D, 4D, 5D. Насправді, ми всі вже з вами знаходимося в цих мірностях тут і зараз. Все існує в одному моменті. Всі ці мірності вже є. Наш перехід залежить тільки від нашої призми сприйняття. Наскільки ми будемо працювати над собою, щоб змінити ось цю лінзу, через яку ми дивимося на цей світ. Працюючи над собою, змінюючи свої думки, свої відчуття, свої реакції, ми починаємо сприймати щось більше. Саме від цього залежить цей перехід. 3D-мірність – це, знаєте, це такий етап матриці, коли ще людина хоче жити по якійсь інструкції, людина хоче жити по правилах, вона хоче, щоб їй хтось сказав, як їй краще зробити, що вона любить, що не любить. Тобто вона не відчуває себе, вона не знаходиться в собі. І такими людьми, такою свідомістю дуже легко управляти. І зараз той момент, коли кожен може війти в іншу мірність, тому що в 4D відкриваються ваші здібності, ви починаєте відчувати. 4D вже немає такого опору на зовнішні якісь системи самопізнання, хоча воно теж має місце бути і воно необхідне там людям, які знаходяться там ще в матриці, тому що вони не можуть опиратися ще на тільки свої відчуття. Задача заключається в тому, щоб максимально почути себе і навчитися на цьому етапі вірити в себе, вірити в те, чого ти ще поки що не бачиш на матеріальному плані. І коли ти навчишся чітко це робити, це певний навик. На це треба час, на це треба терпіння і на це потрібна сила духу, на це потрібна самодисципліна, на це потрібна енергія і концентрація. Якщо цього немає, то, відповідно, здібності ніякі у вас не будуть відкриватися і ви нічого не будете відчувати. Ви ще будете сидіти в матриці і шукати, а хто мені допоможе. Ось такі сліпенькі котики, які ніби вони все мають, ніби вони все знають, але коли їм ти кажеш, що послухай себе, ти все знаєш, а вони кажуть, я нічого не знаю, я нічого не знаю, скажи мені, що робити. Самий основний перехід відбувається в нашій свідомості. Коли ви працюєте над собою, ви переходите в більше, вам відкривається більше, ви починаєте відчувати більше. В кожній ситуації ви починаєте бачити не тільки ось цей план матеріальний, а і тонкий план, те, що стоїть за цим. А щоб побачити те, що стоїть за цим, потрібно піднятися в своїй свідомості, щоб побачити цю картинку зверху. Ви бачите там таку божественну суть, такий глибокий сенс, що ви думаєте, вау, ви бачите, як ці люди, з якими ви, на секундочку, домовилися на тонкому плані, Коли там, наприклад, дві душі домовляються між собою, давай ти будеш грати мого тата, а я буду твій син. І друга душа каже така: давай, я, каже, буду тебе чмирити, ти будеш, коротше, сидіти в такій жертві. А ти такий: о, прикольно, давай. <laughs> І пішли грати сюди <laughs> в тілах. Але коли ми сюди приходимо, ми це забуваємо, і, відповідно, ми починаємо страждати. За що мені такі батьки дісталися? А чого зі мною так життя так до мене повертається не тим місцем? Насправді все дуже зрозуміло. Просто потрібно над цим піднятися і подивитися на це зверху.